Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні говоримо про рекрутингову кампанію у прикордонній службі України. І мій співрозмовник сьогодні Дмитро Комаров, заступник начальника відділу прикордонної служби Соломонова. Рада бачити у нашій студії.
Я теж вас радий дуже бачити. Доброго дня.
Пане Дмитро, давайте почнемо з таких загальних речей. Загалом про Чопський прикордонний загін. Так, що це за служба, кого охороняють, від чого, яка у вас протяжність кордонів, з ким межуємо?
Чопський прикордонний загін охороняє кордон з трьома державами – Словаччиною, Угорщиною та Польщею. Такі підрозділи охороняють, як відділ прикордонної служби Стужиця, Березний, Новоселиця. Це гірські ділянки. Відділ прикордонної служби Ужгород та відділ прикордонної служби Соломоново охороняють рівниста ділянка. Також поряд з тим відділ прикордонної служби охороняє близько десь до 20 кілометрів річкової ділянки. Також до підрозділу Чопського прикордонного загону входить підрозділ, який мобільний прикордонний підрозділ відділу прикордонної служби тип С, який реагує по окремим задачам на оперативну інформацію, яка виникає під час охорони державного кордону.
Якщо ми говоримо про безпосередню охорону державного кордону, про що йдеться? От це, умовно кажучи, людина ходить там від стовпчика до стовпчика, так? Чи ми говоримо про застосування якоїсь техніки, чи ми говоримо про ті ж камери відеоспостереження, чи це мобільні наряди, котрі весь час патрулюють вздовж тієї ж лінії кордону?
На охорону державного кордону висилаються рухомі прикордонні наряди, прикордонні наряди, які так звані секрети, які висилаються на певну ділянку, несуть спостереження за ділянкою тиловими підступами в секреті, тобто вони бачать все, спостерігають за всіма, а їх ніхто не бачить. Прикордонні наряди, які висуваються з посиленням на автомобілі, посилюються також прикордонні наряди за допомогою безпілотних комплексів. В нічний час доби вони посилюються за допомогою тепловізорів переносних та під час виконання своїх службових обов'язків на підрозділах є прикордонні наряди, такі як пост спостереження називається, який охороняє кордон за допомогою камер відеоспостереження, як і в нічний час доби, так і в денний.
Тобто задіяні фактично всі можливі варіанти охорони кордону, так?
Так.
Якщо ми говоримо про рекрутинг, так, у прикордонній службі, кого сьогодні потребує ваше відомство, хто може стати вашою родиною, так скажімо, так?
На військову службу запрошуються громадяни віком від 18 до 60 років. Вимога до громадян – це бути фізично підготовлений, Фізично підготовлений, врівноважений. Під час проходження всіх комплексів щодо вступу на контракт громадянин України проходить медичне обстеження, психологічне обстеження, здає нормативи з фізичної підготовки, після чого він стає військовослужбовцем Державної прикордонної служби, а саме 94-го прикордонного загону.
Які посади сьогодні пропонуєте?
Вузькопрофільні спеціалісти – це спеціалісти зв'язку та телекомунікації, фельдшери, водії, також інспектори прикордонної служби, інспектори прикордонного контролю. Мають мати вищу освіту або базову освіту.
Ми говоримо про те, що ви набираєте людей, власне, куди? На службу тут, за місцем дислокації, чи все-таки говоримо про передову?
Про місце дислокації підрозділу відбувається набір для проходження військової служби. На передову є в нас військовослужбовці, тобто військовослужбовці направляються туди, які вже пройшли певний курс підготовки. Саме здали, <clears throat> тобто пройшли підготовку відповідну, вивчили, пройшли вже певний період часу, прослужили на державному кордоні. Військовослужбовець може також бути направлений та за власним бажанням. Бо під час проходження військовослужбовця строкової служби, да, зараз ми знаємо, що всі зараз у них підписаний указ президента, де у них в квітні, ну, тобто в квітень-травень місяць вони будуть звільнені з лав Державної прикордонної служби. Під час виконання своїх службових обов'язків були ряд військовослужбовців, які в статусі військовослужбовця строкової служби вибували на східну ділянку кордону для участі в бойових діях.
Тобто я веду до того, що якщо тут людина йде до вас в набір потрапляє, так, це не то, що не обов'язково, вона абсолютно не потрапляє туди, вона залишається тут служити, правильно?
Так, так.
Це є до того, щоб люди, скажімо так, не боялися подавати заявку. І, власне, про подачу заявки. Вони йдуть до вас, чи вони йдуть через військкомат, чи яким чином от конкретно попасти в прикордонний загін?
Громадяни звертаються до відділу кадрів Чопського прикордонного загону або в центр комплектування, який дислокується в місті Мукачево.
З якими документами потрібно йти? Чи достатньо просто бажання мати, окрім вище перерахованих вами ознак, так, і якостей, якими має володіти людина? Що ще потрібно?
Звісно, саме перше – це бажання проходити військову службу в Державній прикордонній службі. Також під час, коли подають вони документи, це є паспорт громадянина України, свідоцтво про їхнє про народження, свідоцтво про завершення базової або вищої освіти, щоб в подальшому вони вже бачили, на які посади їх призначати. Громадяни України під час проходження, ну, коли направляються, проходять бесіду в відділі кадрів прикордонного загону, вони направляються до центру комплектування в місто Чоп, де їм вже безпосередньо вони приходять, ну, з певним переліком документів наданим, і проходять також Щодо допуску до державної таємниці. Бо деякі є посади, які вимагають, ну, тобто які є вимоги щодо нерозповсюдження таємної інформації і так далі.
Ну, чи грає роль все-таки от військове звання, тобто військове навчання, чи має бути кафедра та ж військова? Раніше, наприклад, у прикордонну службу не так легко було так потрапити, а зараз, виявляється, достатньо мати базової освіти і ти вже можеш бути прикордонником. Чи все-таки потрібна вища освіта і обов'язково з військовою кафедрою?
Ні, не потрібно. Громадянин України приходить після завершення навчання в загальноосвітній школі, де він під час проходження служби також може продовжити своє навчання, а саме це після там певного періоду часу прослуживши, поступити до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницького та пройти навчання протягом 4 років, яке відбувається, і отримати первинне офіцерське звання лейтенант по завершенню навчання.
От, власне, людина прийшла до вас у прикордонний загін, так? На яких умовах вона йде? Чи це обов'язково підписуємо контракт? Чи яким чином от узаконюються, так скажімо, відносини?
Після проходження певних процедур громадянин України підписує контракт терміном на 3 роки, тобто призначається на посаду, де під час проходження служби йому присвоює, тобто отримує звання.
Процедур?
Звання йде від солдата і вище. Є терміни отримання військових звань відповідності до Статуту Збройних сил України.
Чи можемо говорити про грошове забезпечення? Які сьогодні зарплати у прикордонників?
В прикордонників в залежності від категорії, тобто молодший персонал, старший персонал. Громадянин України, який підписав контракт, він має заробітну плату вже в розмірі від 18 до 25 тисяч. Також повний соціальний пакет, де йому також під час проходження служби є оплачувана відпустка, звертається за медичною допомогою, а також якщо є у нас громадяни України, які вже підписали контракти з Східної, Центральної України, то є вони забезпечені службовим житлом.
Навіть житло дають.
Так.
А де вони проживають?
Проживають безпосередньо по дислокації підрозділу або в прикордонні.
Ну, які загалом іще переваги має людина, котра хоче йти до вас працювати за контрактом?
Військовослужбовці, які вже підписали контракт, вони це в першу чергу це вони вже офіційно Працевлаштовані, в яких йде вже термін проходження служби військової. Є переваги щодо проходження навчання, так як я вам розповідав. Під час відпусток також можна відпустку проводити в медичних закладах охорони здоров'я Державної прикордонної служби, санаторії, проходити лікування.
Говоримо про загони бригадного типу, так? Що це за загони, хто там може бути, кого туди можуть набирати?
Це перший, третій та мобільний прикордонний 15-й мобільний прикордонний загін. Туди набираються військовослужбовці та проходять відбір, які мають фізичне навантаження, психологічно врівноважені. Під час проходження служби забезпечуються всі новітніми зразками техніки, озброєнням оснащеним.
Ну, то це і перший, третій, і 15-й загони. Це у складі 94-го Чопського прикордонного загону, чи це окремі загони, котрі десь працюють за межами Закарпатської області?
Це окремі прикордонні загони, які знаходяться за межами Чопського прикордонного загону, а саме це східна ділянка, північна ділянка країни.
Тобто це, по суті, такі бойові загони, правильно?
Це загони, які безпосередньо реагують на зміни обстановки, а також приймають участь у відсічі збройної агресії.
Тобто, якщо, наприклад, людина прийшла до вас за контрактом у прикордонний загін, нема гарантії, чи є навпаки гарантія, що вона потрапить саме у такий бойовий загін?
Подають заявку для проходження служби в 94-му прикордонному загоні або в цих вище сказаних мною прикордонних загонах.
Якщо ми загалом говоримо про рекрутингову кампанію, так, скільки людей ви плануєте набрати? І цей набір взагалі пов'язаний із тим, що у вас нестача кадрів, чи збільшилися, розширилися задачі у прикордонної служби?
Потребуємо більшої кількості людей у зв'язку з тим, що наші військовослужбовці виконують завдання з охорони з відсічі збройної агресії, а також необхідно виконання завдань безпосередньо охорони державного кордону на ділянці Західного регіонального управління.
Ну, можна сказати, що на кордоні прикордонників стало більше, бо є потреба.
Так, є потреба у зв'язку з тим, що в нас є, ми припиняємо, прикордонники виконують завдання з охорони державного кордону, а саме щодо недопущення порушення державного кордону громадянами України віком 18-60. В умовах сьогодення також ми виконуємо завдання спільно з правоохоронними органами Національної поліції, Національної гвардії, Збройними силами України щодо виставлення спільних нарядів по виявленню та затримання правопорушників державного кордону.
Іншими словами, порушників стало більше, відповідно, прикордонників теж стало більше.
Так.
І скажіть ще таке, хто точно не може бути прикордонником? От кому відмовлять там судимість, наприклад, там слабкий, психічно неврівноважений, ну, але такі 1, 2, 3, якщо можете назвати, хто точно не може бути у прикордонній службі?
В прикордонній службі не може проходити військову службу, це громадяни, які притягалися до кримінальної відповідальності та адміністративної відповідальності за ті чи інші скоєні злочини.
Чи обов'язково людина має бути громадянином України?
Так.
Чи має мати, ну, якісь там базові елементарні знання і навички, що таке взагалі державний кордон? Тому що у нас не всюди є, умовно кажучи, ну, сітка, так, між країнами. Десь у нас річка, десь у нас просто зелена територія без розпізнавальних знаків. Людина, може, навіть, ну, не орієнтується, що таке, власне, державний кордон.
Після підписання контракту з Державною прикордонною службою громадянин, який підписав контракт з військовою службою, він проходить до підготовку, направляється в наші навчальні заклади для проходження навчання та здобуття навичок щодо здійснення в подальшому здійснення охорони кордону.
Ну і загалом, можливо, якісь у вас є побажання до наших глядачів, хто після нашої програми захоче стати прикордонником.
Ми запрошуємо громадян, які патріотично налаштовані, фізично витривалі, психологічно стійкі, які готові стати на захист державного кордону та безпеки України.
Щиро дякую вам за цю розмову. Сподіваємося, у лавах прикордонників побільше людей. Дякую.
Дякую вам.